Привіт. Привіт вам. Я тільки що записав це саме відео по-англійськи, якщо вас інтересує. Воно вже вийшло пару тижнів назад, декілька тижнів назад. Так що, якщо ви хочете послухати по-англійськи, воно вже доступне. Але це для вас по-українськи. І е, параметри цього відео, я хотів, в цьому відео я хотів поговорити про е, недільну тривогу. І це я перекладаю англійський, англійське слово, англійське річ, яку люди говорять в неділю, називається Sunday blues. І це феноменон, коли ти відчуваєш тривогу або сумність, або стрес про те, що кінчається вже неділя, і завтра буде понеділок, і просто відчуваєш дуже низько, почуваєшся дуже низько. І це відчуття дуже, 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 дуже часто люди відчувають у всіх культурах, у всіх країнах. Я сто процентів відчуваю майже кожного тижня цю, це, це відчуття. І може у вас так само, особливо якщо є, е, якщо, особливо якщо є е, робота, яку ви робите в, під час тижня з понеділка до п'ятниці, з дев'ятої до п'ятої, або школа, або університет, все, все подібне. І річ в тому, річ в тому, що взагалі-то це має бути, має бути здорово, що є робота, що є що робити під час тижня, що дозволяє заробити гроші і підтримати людей, за яких ви обезпекуєте, або навіть тільки себе обезпекуєте, ваш стиль життя і так далі. Але все одно є таке відчуття, що просто сумно, що вже кінчається субота і неділя, вже все закінчилося, і тепер треба думати про початок тижня. Але що би я вам сказав про це, що подумайте про всі понеділки, які ви вже прожили і вийшли зверху. І ви все це зробили в минулому, і все було добре. Або навіть коли не було добре, ви все одно вижили, і все добре. Все добре, ви вижили, ви Пройшли. І ви дійшли до наступного, до наступної суботи, до наступної неділі. І ця, і, і треба цим гордитися, що не, навіть через ці відчуття ви все одно пройшли все. І навіть якщо я думаю про себе, я вже працюю е, три-чотири роки, і це значить, що я вже вижив двісті з чимось понеділок, понеділків. І за що я переживаю, за що ви переживаєте? Ви вже все пройшли. Все саме важке у вашому житті ви вже пройшли. Або проходите. І оця наступна, оцей наступний день не буде інший. Ви все пройдете, як ви в минулому пройшли. Треба теж згадати той факт, що під час тижня це не є тільки робота. Це є теж ваш час кожного дня. У вас є, я надіюсь, мінімум шістнадцять годин для себе і для, для сна. У вас є час для себе, у вас є час провести, навіть під час тижня, у вас є час провести час з вашими любимими людьми, з вашими хобі, зі всім, що ви хочете. Ви все одно це можете робити під час тижня, навіть, навіть після роботи або перед роботою. Піти в зал, піти на прогулок. Навіть, навіть дивитися вперед до наступної, наступної, наступної кружки кави або чаю. Тиждень не є тільки робота, навіть коли так все здається в голові, що це буде тільки робота. Це не буде так насправді. Це не буде тільки школа, у вас буде час для себе. І ви це знаєте. І я це знаю. І все буде добре. Ще, що вам треба пам'ятати, це то, що навіть коли здається, що цілий тиждень це буде так важко, це буде такий великий важкий тиждень. Це не є правда, тому що кожен день, кожну хвилину, кожну Годину ви маєте зробити по одному. Один крок перед кроком. І все на свій час, і все по одному, помаленьку, і зі всім ви зберетеся. І це треба пам'ятати, тому що навіть в самих складних ситуаціях ви все одно тільки можете робити всю одну річ в час. Або ви, або ви мама, і ви робите п'ять речей одночасно, так що у вас трошки інша ситуація. <laughs> Але все одно ви переберетеся і кожну годину, годину по годині, з дня до дня, і ви, все, ви зі всім зборетесь. Все пройде і стане легше. Ви ж зробили це все в минулому і зробите це ще раз в майбутньому, і все вийде, все буде добре. Просто пам'ятайте, що все на свій час, і треба просто пройти помаленьку, планувати все і дивитися просто вперед. Просто дивитися вперед і пам'ятати, що ви зі всім в минулому зборилися. І ви зі всім, і все, зі всім ви розберетеся в майбутньому, все пройде. Навіть коли здається, що ні, буде кінець, буде кінець вашим турботам, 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 турботам. І теж не переживайте, що якщо все, що я сказав, не зробило все ліпше, якщо ви не почуваєтесь ліпше від того, що я сказав, не переживайте і не виніть себе, і не виніть мене також, тому що навіть зі всім цим е, знанням, з, з цим раціоналом, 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 все одно я відчуваю тут ті самі відчуття кожної, кожної неділі. І просто хочеться відмінитися від всього, від всього. І не йти на роботу, і просто сказати, що я хворий, або йти на відпуск.
Дні, але так не вийде, так не вийде кожного тижня, так що треба все одно зборитися і пережити все. І я не зможу себе зупинити з цими відчуттями, але за то, якщо, але за те, що я можу сказати, може поможе вам, і може навіть поможе мені, то, що я можу сказати таке і подумати наступний раз, коли я це буду відчувати. І мені ніколи не подобалось, коли люди говорять, просто тримай позитивний перспектив. Насправді це не є так легко. І не виходить так просто, як вони говорять. І це набагато легше сказати, чим насправді змінити, як ти відчуваєш. Але в тому є теж правда, що треба просто нагадати собі, що все, що є, робиться не просто так. І навіть коли робиться просто так, треба просто це прийняти з позитивним станом і, і йти до наступного дня, йти до наступного моменту, в якому ви живете, в якому ми живемо, і робити все знову. Тому що це є життя, моменти, це є склад, це є складність. І треба, це, і це, це просто ти проходиш з одного моменту до другого, і все, що ви вже прожили в своєму житті, всі свої тривоги і турботи, все, що ви пройшли, ви вже пройшли, ви вижили. То, що ви тут, значить, що ви сильні, що ви пройшли всі, всі складності в вашому житті, в вашому житті. І це не змінить нічого наступного тижня, і тижня після того, і місяць після того, і наступного року все буде так само, і ви вижите, і ви будете сильніші, сильніші версії себе. Це звучить круто.
Я деколи злюсь на себе, і може ви теж на себе зли, зли... Може ви теж так само відчуваєте, як я. І я злюсь на себе, коли я втрачу свою неділю цією тривогою, цим відчуттям, що я, я все одно, я ще, ще, ще неділя не закінчилась, але я все одно витрачую всі останні години переживанням тим, що наступ, наступний день буде важкий, або я не хочу робити наступний день, я не хочу йти на роботу, я не хочу робити то і то і то. І я витрачаю цей самий день, який я не хочу відпускати. Я, вит... я просто втрачаю його з цим переживанням. Замість того, щоб насолодитися цією неділею і останніми годинами, останньою годиною свого часу, я просто сижу в ліжку і переживаю, і думаю про наступний день. І так, так, так не виходить, так не треба робити. Я постараюсь пам'ятати, що якщо неділя, якщо сьогодні неділя, і я витрачаю цю неділю думанням про те, що неділя закінчується, це є трата, це є, це є просто трата часу. До кінця відео я не буду говорити, але ну, я думаю, що я не планую говорити нічого більше. Я просто хочу зробити хороші звуки і допомогти вам заснути або заспокоїтись. Пам'ятайте дихати. Пам'ятайте.
Бажаю вам файного сна, файного дня. Надіюсь, що вам це відео помогло з недільною тривогою або подібними відчуттями, які ви можете мати. Бажаю всього найкращого. Побачу вас в наступному відео. Па-па!